Лінійка Ловолів у нас є два нових, два е, старих, я так їх називаю, хоча вони одного року виробництва. Тут є деякі відмінності. По-перше, магнітола в салоні е, встановлена ергономічна і звичайна впаяна магнітола, як в попередніх е, виготовленнях. Е, все з кондиціонером, всі вони йдуть з компресором, всі вони повністю йдуть ідентичні, за одним винятком. Е, в одному, і, в одному йдуть вони з примусовою гідравлікою без можливості керування заднього місця, тобто тільки з кабіни, і без е, розширительного бачка на гідравліку. А тут у нас вони йдуть з розширительним бачком на гідравліку, з примусовою навіскою, з можливістю керування задньої частини. Все, по суті, різниць ніяких немає. В доларова різниця сто доларів у них різниця. Це топ на ринку України, це реальна Вольва в світі тракторів китайського виробника до, до, там, до ста п'ятдесяти до двохсот кінських сил є у нас в наявності. Від двадцяти чотирьох кінських сил до п'ятдесяти кінських сил ви можете тут надибати, купити, замовити, приїхати, провірити, зробити тест-драйв, оплатити і е, вже користуватися в цю весну на одному із цих тракторів. До речі, якщо телефонний дзвінок поступить з Тіктоку, то гарантована знижка чи подарунок вже на ваш вибір.